Христос рождається! Дорогі брати і сестри! У сьогоднішній день за церковним уставом літургія не здійснюється. Замість неї буде служіння утренні, тобто царські часи. Особливість царських часів полягає в тому, що співаються особливі тропарі свята. І майже всі читання часів присвячені події, що святкуються, а саме народження Сина Божого. А також назва «Царські часи» походить від звичаю візантійських імператорів бути присутніми на них.
Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять святої великомучениці Анастасії Узорішительниці або Визволительки від кайданів, яка є особливою молитвенницею за тих, хто перебуває у неволі. Одного разу Анастасія почула євангельські слова Христа: «У темниці був та відвідали мене». Вони так припали Анастасії до душі, що все своє наступне життя присвятила полегшенню долі всім скривдженим та засудженим. Залишившись вдовою, ця свята жінка і вдень, і вночі навідувала ув'язнених, приносила одяг та їжу, послаблювала окови. За це народ і прозвав Анастасію узорішительницею. Якось Анастасія прийшла до в'язниці і не знайшла там ув'язнених, котрих бачила ще вчора. Їх стратили, і жінка гірко заплакала, питаючи у всіх, де ж мої друзі полонені. Вартові зрозуміли, що і вона є християнкою. Схопили подвижницю та привели до правителя. За її віру у Христа святу жінку розіп'яли між чотирма стовпами та розвели полум'я, щоб спалити. Проте великомучениця Анастасія померла від страждань ще до того, як розгорівся вогонь. І з того часу, по молитвах до неї, для багатьох ув'язнених свята Анастасія творила різні дива та завжди приходила на допомогу, як і за земного життя. Сьогодні для багатьох ув'язнених, що перебувають у виправних закладах України, для молитовного поклоніння були привезені мощі чесної глави святої Анастасії Узорішительниці. І майже кожен із засуджених міг попросити заступництва святої.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Анастасія та Дмитро. Возлюблені у Христі, архімандрит Іоанн Крестьянків залишив для нас добрі поради. Спробуй пожити уважно хоч один день. Поспостерігай за собою, хто ти є по відношенню до людей. Потім спробуй пожити, опираючися гріху. Тоді дізнаєшся, як це важко, а дізнавшись, навчишся поблажливості до людської немочі і не будеш нікого засуджувати.